З вами Марічка Ньюс, і ми знову зустрічаємося з вами у підсумках тижня. І до новин міста. Сьогодні хмельничани зіткнулися з надзвичайною ожеледдю на дорогах та тротуарах міста. Вже на дванадцяту ранку до міського травмпункту звернулося більше п'яти десятків хмельничан з переломами та зашибами різної ступеню складності. другого лютого було два роки з часу загибелі лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. На честь цього у Хмельницькій обласній філармонії першого лютого відбувся вечір пам'яті співака. Також вечір носив благодійний характер, адже наші містяни, які відвідали концерт, мали можливість пожертвувати кошти на порятунок Артема Харченка, відомого волонтера та співака нашого міста. До новин в Україні. І на сьогоднішній день продовжують точитися бої у місті Авдіївка Донецької області. На засіданні Ради безпеки ООН наш представник Володимир Єльченко заявив про те, що це зовсім не Україна постачає зброю терористичним угрупованням, які обстрілюють місто. Наразі в результаті обстрілів у вісімнадцятиградусний мороз без опалення залишилося шістнадцять тисяч жителів Авдіївки, в тому числі дві тисячі дітей. До новин Хмельницької області. Реорганізацію пройшов Хмельницький офіс реформ. За словами його керівника Сергія Яцковського, новостворена структура буде носити назву Хмельницького відокремленого підрозділу установи Центр розвитку місцевого самоврядування. Про це голова заявив на семінарі наради з питань ефективного використання бюджетних коштів та особливостей проведення реформування галузі освіти. Новий офіс буде знаходитися по вулиці Вайсера, сім на третьому поверсі. Свою роботу він почне за два тижні. До міжнародних новин. Грузія отримала безвізовий режим з Європою. Таке рішення ухвалила чергова сесія Європарламенту. Наступним кроком у цьому є рішення Європейської ради. Чи буде наступною Україна, покаже час. І на завершення афіша Хмельницького на прийдешні вихідні дні. Хмельницький художній музей запрошує хмельничан та гостей міста відвідати виставку мікромініатюр Володимира Казаряна. Хмельницька обласна державна філармонія запрошує всіх охочих відвідати концерт «Французький поцілунок», де у супроводі симфонічного оркестру солісти виконують всесвітньо відомі французькі хіти. Засновник проекту «Незнана Україна» Юрій Доценко представить «Незнане Поділля» у приміщенні книгарні «Є» у цю суботу з шостої години. Театр Старицького розкриває свої двері перед юними глядачами з дванадцятої години неділі на виставі «Дюймовочка та метелик» та з шостої тридцять для більш старшого глядача на виставу «Жарт. Як наші діди поробкували». А наразі в нас все. Більше читайте на сторінках нашої газети та на сайті Марічка Ньюс. Гарних вихідних та й всього найкращого.